У Польщі диверсія на стратегічній гілці залізниці. Невідомі підірвали колію на маршруті, яким доставляють допомогу Україні. Прем'єр Дональд Туск назвав це безпрецедентним актом саботажу. Хто стоїть за вибухом, як реагують у Варшаві та чому експерти говорять про російський слід, розповість Софія Жилінська.
Вранці 16 листопада машиніст регіонального потягу помітив, що частина колії відсутня. Село Міка, Гарволінський повіт, залізнична ділянка Демблін-Варшава. У поїзді було лише двоє пасажирів та кілька членів персоналу. На щастя, минулося без жертв. Однак цей маршрут один із ключових для постачання західної допомоги в Україну. І польська влада майже відразу заявила – все вказує на диверсію.
Розслідування тривають. На жаль, немає сумнівів, що це був акт саботажу. Також фахівці вивчають іншу ділянку цього стратегічного залізничного маршруту, де було пошкоджено колії.
За попередніми даними, на колії спрацював вибуховий пристрій. Це підтвердив польський прем'єр-міністр Туск після відвідин місця інциденту. Пошкодження виявили ще в кількох точках на тому ж маршруті, ближче до Любліна. Напередодні схожий інцидент стався й в іншому регіоні. Поїзд, у якому їхали майже 500 людей, був змушений різко зупинитися через пошкодження контактних мереж. Не виключають, що це була скоординована атака на стратегічну інфраструктуру.
Це безпрецедентний акт саботажу, спрямований на безпеку польської держави та її громадян. Як і в попередніх таких випадках, ми будемо переслідувати винних.
Про вибухи в районі колії 16 листопада повідомили місцеві жителі.
Було приблизно 9 вечора. Я почув надзвичайно потужний вибух. Уся будівля затряслася. Вікна, скло, все в будинку. Ми не знали, що трапилося. Моя дружина сказала, що стався вибух. А потім ми подумали, що, можливо, це був іще один дрон, бо ми вже бачили такі випадки в цій країні раніше. Навіть за кілька кілометрів люди чули, що стався вибух.
Цей маршрут не просто регіональна лінія. Він сполучає Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною. Саме цією колією доправляють гуманітарну та військову допомогу від партнерів. Міністр Служби безпеки Польщі наголосив, що зараз у влади два пріоритети – гарантувати безпеку людей та викрити злочинців.
Ймовірність того, що це виконали на замовлення іноземних розвідувальних служб, дуже висока. І рішення прокуратури щодо кваліфікації інциденту також це підтверджують. Ці події демонструють, що замовники вирішили розпочати новий етап загрози залізничній інфраструктурі.
Натомість Київ переконаний, що до диверсії причетна Росія. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України наголосив, що все, що пов'язане з допомогою Україні, є пріоритетними цілями Москви.
Підрив залізниці у Польщі – це типова диверсійна діяльність. Країни НАТО – одна із пріоритетних цілей, особливо все, що пов'язано з допомогою Україні або ж з посиленням обороноздатності країн Альянсу. Різні підпали в Німеччині, Польща, інші країни – це робота росіян, замаскована під різного роду ситуації, звичайні диверсії.
І це не перший випадок. Цього літа польські спецслужби запобігли серії терактів російської розвідки. Диверсії готували одразу в кількох країнах ЄС – Польщі, Литві, Німеччині. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.